Протягом 12 днів червня на Іран сипалися ізраїльські бомби. В рамках операції «Rising Lion» ізраїльські ВПС полювали на вищих керівників Тегерана, знищували військові бази, збройові заводи, дослідницькі центри та ключові об'єкти цивільної інфраструктури. А прем'єр-міністр Нетаньяху закликав іранців повстати проти правління аятол.
Tonight I wish to speak to you, the proud people of Iran.
Результат 12-денної війни був катастрофічним для Ірану. Ісламська республіка не тільки зазнала військової поразки, але, що набагато важливіше, її велика стратегія, ретельно вибудована з часів Ісламської революції 1979 року, повністю провалилася. Протягом понад 4 десятиліть доктрина безпеки Ірану спиралася на два стовпи – асиметричне стримування через мережу регіональних посередників, відому як вісь опору, та міф про недосяжність всередині країни, ідею Ірану як фортеці, захищеної стратегічною глибиною, балістичними ракетами та ядерною страховкою, побудованою на неоднозначності його атомної програми. 12-денна війна зруйнувала обидва. Вона викрила вісь опору, систематично ослаблену між 2023 і 2025 роками, як не більше, ніж паперового тигра, і показала, що Ісламська республіка, проникнута ізраїльською розвідкою, зовсім не була фортецею. 12-денна війна була не просто черговим епізодом у тривалому тіньовому конфлікті між Іраном та Ізраїлем. Це було перш за все зіткнення ілюзій Ірану з жорстокою реальністю. 4 десятиліття стратегічних зусиль обернулися на порох, залишивши Ісламську республіку перед найсерйознішою екзистенційною кризою з 1980 року, коли бронетанкові дивізії Саддама Хусейна вторглися в Хузестан. Вкотре виживання Ірану опинилося під сумнівом, особливо з огляду на те, що прем'єр-міністр Нетаньяху навряд чи дасть своєму заклятому ворогу багато часу на перегрупування. Тегеран зараз відчайдушно шукає новий шлях до виживання, нову доктрину безпеки для захисту Ісламської республіки. На розгляд винесено всі варіанти, включаючи крайній – відкрите прагнення до створення ядерної зброї. Розпочалася гонка з часом, яка визначить долю Ірану. Щоб зрозуміти масштаби нинішньої кризи в Ірані, нам потрібно повернутися в минуле. Велика стратегія Ісламської республіки базується на двох визначальних подіях – Ісламській революції 1979 року та травматичній восьмирічній війні з Іраком у 1980-88 роках.
Революція спричинила коперниканський зсув в іранській політиці, переосмисливши ворогів і цілі Тегерана. Прозахідний курс був покинутий, а Сполучені Штати, які колись були ключовим союзником, перетворилися на великого сатану. Тиха співпраця з Ізраїлем поступилася місцем доктрині безкомпромісної ворожості до малого сатани. Однак набагато більший вплив на стратегічне мислення Ірану мала руйнівна війна з Іраком. Хоча агресія Саддама була в кінцевому підсумку відбита, а війна стала засновницьким міфом Ісламської республіки, вона також стала болючою травмою для молодої революції. Півмільйона загиблих, міста перетворені на руїни і жах іракських хімічних атак залишили глибокий слід у всьому поколінні іранських стратегів. Вони дійшли одного головного висновку, який визначав доктрину безпеки Ірану протягом наступних 4 десятиліть. За жодних обставин Іран не міг дозволити, щоб на його території знову відбулася війна. Наступний конфлікт, як вони міркували, міг бути занадто дороговартісним, а Ісламська республіка занадто крихкою, щоб вижити. Майбутні поля битв мали бути відсунуті якомога далі від кордонів Ірану. Але як? Іранські стратеги розуміли, що країна занадто слабка, щоб створити звичайну буферну зону. Натомість вони вдалися до асиметричних методів ведення війни та мережі нерегулярних воєнізованих формувань, запровадивши доктрину передової оборони у новий спосіб. Так народилася вісь опору. Вісь опору часто порівнюють з восьминогом. Його голова знаходиться в Тегерані, а щупальця розкинулися по всьому регіону, утворюючи асиметричний щит. Протягом десятиліть це здавалося геніальним рішенням проблем безпеки Ірану. На піку своєї могутності ця геополітична восьминога складалася з Хезболи в Лівані, Сирії Асада, шиїтських міліцій в Іраку, руху Хуті в Ємені, а також Хамасу і палестинського ісламського джихаду, що діяли в Газі. Вісь опору часто зображували як ідеологічний або релігійний проєкт, спрямований на експорт ісламської революції за межі Ірану. Однак така точка зору надто спрощує реальність. Це був перш за все військовий проєкт, покликаний створити буфер, який би стримував ворогів Ірану далеко від його території, поглинаючи ризики та витрати прямої конфронтації. Якщо розглядати це як військовий продукт, стає зрозуміліше, як Ірану вдалося об'єднати під одним прапором групи з кардинально різними ідеологіями – від шиїтської Хезболи до сунітського Хамасу та світського алавіта Башара Асада.
Ісламська революційна гвардія ІРГ відігравала центральну роль в управлінні вісі. Її офіцери, найвідоміший з яких генерал Касем Сулеймані, координували операції, надавали зброю та гроші. Водночас Тегеран ніколи не прагнув повного контролю над своїми партнерами, що давало Ірану безцінну перевагу, правдоподібне заперечення, можливість дистанціюватися від дій своїх представників. Як зовнішній буфер вісь опору утворила лише перший і найпередовіший шар архітектури безпеки Ірану. Ще два шари були призначені для гарантування недоторканості самого Ірану. Другим шаром була його передова програма балістичних ракет. Спираючись на російський, китайський і північно-корейський досвід, Іран створив один із найбільших арсеналів у регіоні, за оцінками понад 3000 ракет. Найнебезпечніші з них з дальністю польоту понад 2000 кілометрів могли вражати цілі в Ізраїлі та Південно-Східній Європі. Третім і останнім рівнем була ядерна страховка Ірану, навмисно неоднозначний статус його ядерної програми. Тегеран ніколи офіційно не заявляв про намір створити бомбу. Але, наближаючись до можливості створення ядерної зброї, збагачуючи уран понад цивільні рівні та дозволяючи високопоставленим командирам робити натяки, Іран створював враження, що він завжди був лише за крок від цього. Ця стратегічна неоднозначність мала бути для Тегерана остаточною гарантією виживання. Протягом десятиліть ця складна система дозволяла Тегерану розширювати свій вплив у регіоні та стримувати сильніших супротивників, створюючи ілюзію сили, в яку повірили самі аятоли. Ця ілюзія була жорстко зруйнована після 7 жовтня 2023 року. Того дня бойовики Хамасу атакували Ізраїль, вбивши 1200 осіб і взявши в заручники ще 251 особу. Аналітики досі дискутують, наскільки глибоко Іран був залучений до планування цієї операції, однак зі стратегічної точки зору це питання має менше значення, ніж наступний крок Тегерана. Незабаром після нападу до боротьби приєдналися інші гілки іранського восьминога. Хезбола відкрила вогонь з півночі. Хусити атакували судна в Червоному морі, а міліції в Іраку та Сирії напали на американські бази. Прем'єр-міністр Нетаньяху скористався моментом не тільки як приводом для вторгнення в Газу, але й як можливістю провести рішучу кампанію проти всього регіонального проєкту Ірану. Він виклав свою максималістську позицію вже через кілька днів після нападу Хамасу, заявивши, те, що чекає на Хамас, буде важким і жахливим.
Ми перебуваємо в розпалі кампанії, і ми тільки почали. Я прошу вас бути твердими, бо ми збираємося змінити весь Близький Схід». У наступні місяці Нетаньяху методично і точно виконував цю обіцянку, по черзі знищуючи ключові стовпи осі опору. До літа 2024 року ізраїльська армія розгромила більшість підрозділів Хамасу і встановила оперативний контроль над Газою. Потім Нетаньяху перейшов до Хезболи. У вересні 2024 року тисячі пейджерів і радіостанцій, якими користувалися бойовики Хезболи, одночасно вибухнули в Лівані та Сирії. За цим послідувала хвиля точкових авіаударів, які знищили все вище керівництво угруповування, включаючи Хасана Насрала. Остаточний удар був завданий ізраїльською наземною операцією, яка назавжди вивела Хезболу з війни. Потім у грудні 2024 року Нетаньяху отримав несподіваний подарунок. Сирійські повстанці за лічені дні повалили президента Асада. Для Ірану це було геополітичною катастрофою. Втрата Асада означала не тільки крах впливу Тегерана в Сирії, але й розрив його сухопутного мосту до Хезболи. Падіння Асада стало останнім цвяхом у труні стратегії передової оборони Ірану. До весни 2025 року стратегічний ландшафт регіону змінився до невпізнання. Хамас більше не існував як боєздатна сила. Хезбола була розгромлена, а Сирія, ключова опора вісі, зникла. Щит, який Тегеран будував 45 років, впав, залишивши шлях до Ірану відкритим. Операція «Rising Lion», 20-денна кампанія бомбардувань Ірану, стала природним результатом низки катастрофічних помилок, допущених Тегераном після 7 жовтня 2023 року. Активувавши вісь опору, Іран надав Ізраїлю ідеальний привід для війни. Водночас він виявився абсолютно нездатним захистити своїх союзників, безпосередньо спостерігаючи за їхнім знищенням. Ісламська республіка не змогла захистити їх навіть на своїй території, про що свідчить вбивство лідера Хамас Ісмаїла Ханіє в Тегерані у липні 2024 року. Іран дійсно здійснив два ракетні удари по Ізраїлю у квітні та жовтні 2024-го, але їх обмежений масштаб і ефективність лише підкріпили переконання ізраїльських стратегів у тому, що настав час для рішучої розплати з Ісламською республікою. Це переконання було підтверджено операцією «Rising Lion». Протягом 12 днів ізраїльські літаки безперешкодно діяли в іранському повітряному просторі, мережа агентів поширювала паніку, а прем'єр-міністр Нетаньяху закликав іранців повстати і повалити правління аятол. Парадоксально, але в цей момент хаосу Ісламську республіку врятував її найбільший ворог – Дональд Трамп. Американський президент дійсно приєднався до бомбардувальної кампанії, але виключно на своїх умовах. Вашингтон не був зацікавлений у плані Нетаньяху щодо зміни режиму.
Натомість Трамп віддав наказ про проведення операції «Північний молот», в ході якої бомбардувальники Б-2 атакували виключно іранські ядерні об'єкти. Обережність Трампа дозволило аятолам уникнути повного краху. 2 дні по тому принижений Іран погодився на перемир'я. Міф про невразливу фортецю розвалився. Так само швидко, як 12-денна війна поховала велику стратегію Ірану, країна приступила до реорганізації своїх лав. Поразка дискредитувала насамперед корпус Ісламської революційної гвардії – КІРХ, головного виконавця доктрини передової оборони. У перші години операції ізраїльські удари знищили більшу частину вищого керівництва корпусу, включаючи його командувача генерала Хосейна Саламі. Це відкрило двері для дебатів про майбутню роль КІРХ. Хоча ще зарано робити остаточні висновки, перші кроки свідчать про те, що керівництво Ірану має намір обмежити вплив корпусу. Вперше в історії Ісламської республіки новим начальником Генерального штабу став не офіцер КІРХ, а представник регулярної армії Артеш, генерал Абдолрахім Мусаві. Більше того, було відновлено діяльність Вищої ради оборони, інституції, що існувала ще з часів Ірано-Іракської війни. Офіційною причиною є необхідність кращої координації між різними військовими формуваннями Ірану. Але той факт, що Раду очолює президент, підриває позиції КІРХ, оскільки досі корпус підпорядковувався безпосередньо верховному лідеру. Значні зміни відбулися також у Вищій раді національної безпеки, органі, який фактично є кузнею іранської стратегії, формуючи зовнішню політику та політику безпеки країни. Новим секретарем ради став Алі Ларіджані, який тривалий час був відсторонений від політики. Хоча Ларіджані належить до консервативного табору, він є насамперед прагматиком, який колись підтримував ядерну угоду із Заходом. Його призначення свідчить про те, що Тегеран шукає шляхи деескалації, щоб виграти дорогоцінний час і відвернути перспективу чергового протистояння. Незважаючи на поразку, настрій серед правлячої еліти Ірану не є однозначно похмурим. Реакція цивільного населення стала приємною несподіванкою. У момент випробування воно не прислухалося до заклику Нетаньяху повстати, а об'єдналося навколо одного прапора. Однак керівництво розуміє, що цей сплеск патріотизму є нестійким. Щоб його підтримати, державна пропаганда навмисно грає на націоналістичних струнах, спираючись на тисячолітню історію Персії, приділяючи менше уваги застарілій релігійній риториці. Одна газета, пов'язана з колишнім президентом Хасаном Рухані, добре відобразила загальний настрій. Ми не були ні переможені, ні переможці. Ворог теж не виграв і не програв. Перемир'я є умовним. Воно залежить від того, як швидко ми зможемо відновити наші можливості.
Проблема Ірану полягає в тому, що відновлення його колишньої стратегії більше неможливе. Країна потрапила в стратегічну пастку з дуже обмеженим набором варіантів. Відновлення вісі опору в колишньому вигляді є фантастикою. Асад не повернеться до влади в Сирії, а новий уряд в Дамаску підтримується регіональними конкурентами Ірану, Туреччиною та країнами Перської затоки. Більш ймовірним є подальше ослаблення впливу Ірану. Це очевидно в Лівані, де під тиском США уряд готується роззброїти Хезболу. Розмови про таке роззброєння ходять з кінця Другої ліванської війни 2006 року, але ніколи раніше Хезбола не була такою ослабленою, а Бейрут таким рішучим. Не виключено, що за кілька місяців Хезбола може перетворитися на суто політичну організацію, а єдиними діючими залишками колишньої вісі залишаться хусити в Ємені та шиїтські міліції в Іраку. Погіршує становище Ірану його стратегічна самотність. Під час 12-денної війни Росія і Китай, нібито близькі союзники Тегерана, стали осторонь, коли падали ізраїльські та американські бомби. Москва і Пекін також не прагнуть підтримати Іран перед другим раундом бойових дій, керуючись власними холодними розрахунками. Відносини Ірану з Китаєм добре ілюструють цю проблему. Гучно оголошена у 2021 році 25-річна угода про стратегічне співробітництво, яка, як передбачається, вартує 400 мільярдів доларів інвестицій, залишається здебільшого на папері. На практиці Пекін обмежився імпортом іранської нафти за зниженими цінами, уникаючи великих інвестицій через побоювання санкцій з боку США. Росія, яка сама перебуває під жорсткими санкціями, дещо більше схильна до поглиблення зв'язків. Однак, оскільки більша частина її ресурсів задіяна в Україні, Москва не в змозі компенсувати військові втрати Ірану. Пошук нових союзників є практично неможливим. Десятиліття спонсорування збройних міліцій відштовхнули більшість урядів регіону. Навіть тактична нормалізація відносин із Саудівською Аравією була викликана побоюванням сили вісі опору, а не справжнім бажанням побудувати тривале партнерство. Трагедія позиції Ірану полягає в тому, що його ослаблення сталося в найгірший можливий момент. Над Тегераном, як дамоклів меч, висить не тільки загроза чергового раунду війни з Ізраїлем, але й низка інших небезпек. Перша з цих небезпек вже вступила у вирішальну фазу. 28 серпня європейські держави Велика Британія, Франція та Німеччина офіційно запустили механізм повернення санкцій, закріплений у ядерній угоді 2015 року. Їхнє рішення запустило 30-денний процес, після якого всі санкції ООН проти Ірану будуть автоматично відновлені.
З економічного погляду безпосередній вплив може бути обмеженим, зважаючи на нищівну вагу існуючих санкцій США. Однак з політичної точки зору цей крок є надзвичайно важливим. Повернення санкцій ООН ознаменує остаточний кінець спільного всеосяжного плану дій і поховає будь-яку надію на дипломатичне вирішення кризи. Друга загроза, можливо, ще серйозніша – це нова динаміка на Кавказі. Поки Іран ще зализував рани після 12-денної війни, лідери Вірменії та Азербайджану підписали історичну мирну угоду у Вашингтоні в присутності президента Трампа. В основі угоди лежить створення Зангезурського коридору, який американці назвали шляхом Трампа до міжнародного миру та процвітання. Угода надає США ексклюзивні права на розвиток цього коридору протягом наступних 99 років. Для Тегерана це стратегічний кошмар, це означає політичну та економічну присутність США прямо на його північному кордоні, вздовж ключового сухопутного шляху, що об'єднує Іран з Росією. Всі традиційні та асиметричні стовпи безпеки Ірану впали. Вісь опору фактично більше не існує. Арсенал балістичних ракет виявився недостатнім як засіб стримування, а територія Ірану була глибоко проникнута ізраїльською розвідкою. Залишається тільки один варіант, який реально може відновити стримування – прагнення до ядерної зброї. Хоча президент Трамп після операції «Опівнічний молот» заявив, що ядерна програма Ірану була повністю знищена, зараз очевидно, що це не так. Об'єкти в Натанзі, Фордоу та Ісфахані були сильно пошкоджені, але не знищені. Ще більш тривожним є те, що доля приблизно 400 кілограмів високозбагаченого урану залишається невідомою. За повідомленням, іранці перевезли його в невідоме місце за кілька днів до ударів США. Підозри посилює той факт, що одразу після припинення вогню Тегеран призупинив співпрацю з Міжнародним агентством з атомної енергії та вислав його інспекторів, які до того часу контролювали ядерну програму Ірану. Все це викликає серйозні сумніви щодо намірів Ірану. Однак рішення про фактичне створення бомби далеко не є простим. Це небезпечна авантюра. З огляду на глибоке проникнення ізраїльських і американських спецслужб у країну, проведення таємних ядерних робіт є практично неможливим. Будь-яка спроба мілітаризувати програму майже напевно спровокує військову реакцію як з боку США, так і з боку Ізраїлю. І так, протягом 45 років перський лев завдяки хитрості та асиметричній силі з надзвичайною спритністю рухався по шахівниці Близького Сходу. Сьогодні поранений і ізольований, лев був відкинутий назад у свою гірську фортецю. Його вороги на чолі з прем'єр-міністром Нетаньяху прагнуть зачинити його в клітці, відрізати від світу, позбавити пазурів і засудити на повільну смерть.
Іран зараз стоїть перед безвихідною ситуацією. Будь-яка спроба відтворити вісь опору в її колишньому вигляді є ілюзією. Однак відмова від створення ядерної зброї залишить Іран беззахисним, легкою мішенню для все більш зухвалих ударів Ізраїлю. Без ядерного стримування Іран приречений повільно стікати кров'ю під ударами сильнішого супротивника, якому він не може протистояти в звичайній війні. Однак якщо Тегеран зважиться на відчайдушний крок і почне створювати бомбу, це дасть його ворогам ідеальний привід для масштабного превентивного удару. Саме це рішення стане самореалізуючимся пророцтвом, яке спровокує повномасштабну війну, якої Іран намагався уникнути протягом 4 десятиліть. В цьому полягає суть його стратегічного тупика, абсурдний вибір, у якому кожен крок веде до поразки. Звичайно, є й третій шлях – дипломатія, але навіть ця дорога здається тупиковою. Навіть якщо іранці захочуть вести переговори, за столом сидить Дональд Трамп, до кінця транзакційний, який не цікавиться тонкощами дипломатичних ігор. Умови, які він висуне, будуть нестерпними для Тегерана. Не тільки остаточна ліквідація його ядерної програми, але й знищення його балістичного арсеналу та залишків вісі опору. Для Ісламської республіки, ідентичність якої протягом 45 років будувалася на опорі великому сатані, прийняття таких умов означало б політичне самогубство. Таким чином, всі шляхи відступу перекриті. Пасивність означає повільну смерть від рук Ізраїлю. Ядерна авантюра означає майже певне знищення з боку Сполучених Штатів. Дипломатія означає принизливу капітуляцію, що підриває самі основи Ісламської республіки. Можливо, єдиний варіант, що залишився перському леву, це терпіти, займаючи оборонну позицію, приймаючи удар за ударом, в надії, що регіональна динаміка зрештою зміниться. Нетаньяху втратить владу, а в Білому домі з'явиться новий президент. Питання в тому, що до того часу залишиться від лева. Дякуємо, що дивитесь Good Times Bad Times українською. Підпишіться на канал, ставте лайк та не забувайте про коментар. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити в описі.